Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Луцька міська рада нарешті спромоглася висловити хоч якусь позицію з приводу Української православної церкви, так званого Московського патріархату. На своєму пленарному засіданні депутати звернулися до президента і Верховної Ради з проханням пришвидшити ухвалення законів, які би заборонили діяльність цієї політико-релігійної організації. Також своїм рішенням депутати зобов'язали департамент містобудування, земельних ресурсів і реклами підготувати на чергову сесію проекти рішень про розірвання земельних відносин з УПЦ МП. Ну і окремо Луцька міська рада звернулася до вірян та священнослужителів УПЦ МП із закликом переходити в лави Православної церкви України. Ну і нам усім потрібно пам'ятати, що сьогодні питання УПЦ МП не стільки питання віросповідання, скільки питання національної безпеки. В Міноборони продовжують безсоромно обкрадати армію. Схема не нова. Закупівлі продуктів харчування. Це те, що зрозуміло кожному українцеві, що можна навіть помацати руками. Отож, з 23 квітня система «Прозоро» почала відображати закупівельні ціни військових частин, як це було передбачено нещодавнім законом про прозорість яєць по 17 гривень. І видання «Наші гроші» порахувало, по чому продукти закуповували військові частини, підпорядковані Міноборони, з тими, що підпорядковуються Головному управлінню розвідки. Наприклад, гурівці купили мінтай по 69 гривень за кіло, тоді як в міністерства 120 гривень. Рис – це взагалі знущання. У гурівці він навіть дешевший від роздрібних цін в магазинів. 26 гривень за кіло, а в Міноборони аж 59. Морква по 12 гривень для ГУР – це ще більша катастрофа для Міноборони, у якого найдешевша морква по 28 гривень. Отож, ми бачимо, що оптові ціни в Міноборони не лише вищі, аніж в супермаркеті, вони вищі від гурівських в рази. І що має відчувати українець, який постійно донатить на армію, там, віддаючи там 10, 50, 100, тисячу гривень? Ну, був же скандал із яйцями по 17 гривень. Знайшли цапів відбувайлів Міноборони, звільнили їх з посад, повідкривали кримінальні провадження. Ну, а харчі як закуповували втридорога, так і продовжують це робити. Ну, ніяких висновків не зробили. Ну, то може правоохоронні органи відреагують відповідним чином нарешті.
Чергова схема розкрадання в енергетиці. Ну, вона дуже схожа на ту, яка колись діяла на ринку газу. Ну, все через різний тариф для бізнесу і населення. Отож, українські приватні постачальники електроенергії за час війни вдвічі збільшили прибутки, а державний «Енергоатом» в той же час отримав мільярдні збитки. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», у 2021 році 23 постачальника універсальних послуг, скорочено ПУП, сукупно отримали 1 мільярд 550 мільйонів гривень прибутку. Натомість в 2022 році їхній прибуток зріс до 3 мільярдів 850 мільйонів гривень. При цьому тарифи ПУП на постачання електроенергії населенню на початку 2022 року зросли незначно порівняно із серпнем 2021 і не переглядались протягом усього року. Водночас споживання електроенергії населенням у 2022 році зменшилось на 16%. Ну, логічне запитання. Звідки ж тоді взялися прибутки? Тарифи на електроенергію для населення в Україні субсидуються державою. Побутові споживачі платять за електроенергію 1 гривню 44 копійки за кіловат-годину при споживанні до 250 кіловат-годин на місяць та 1 гривню 68 копійок за кіловат-годину за весь обсяг, якщо споживання більше цієї норми. Але це в 4 рази нижче від ринкової ціни. Різниця між пільговим та ринковим тарифом покривається за рахунок державної генерації, «Енергоатому» та «Укргідроенерго» по моделі покладання спеціальних обов'язків, так званого ПСО. Пізніше Міненерго своїм наказом зобов'язало «Енергоатом» передати додатковий обсяг електроенергії ПУПам для компенсації втрат від постачання електроенергії населенню, ну адже лише витрати на транспортування електроенергії до побутового споживача перевищують пільговий тариф. Наприклад, найдешевший тариф на доставку електроенергії у Києві становить гривня 20, це без ПДВ, а найвищий у Закарпаття Обленерго, він становить 2 гривні 20 копійок за кіловат-годину, теж без ПДВ. І це вартість лише доставки, без затрат на покупку електроенергії, ну і, як вже сказано, без податку на додану вартість. Тобто «Енергоатом» безкоштовно постачає частину своєї електроенергії постачальникам універсальних послуг. Але при цьому «Енергоатом» за 2022 рік показав 3 мільярда 300 мільйонів гривень збитку, а ПУПи 3 мільярда 800 мільйонів Гривень прибутку. Оскільки внутрішня статистика цих постачальників універсальних послуг не публічна, то лише обмежене коло осіб насправді знає, скільки постачальник універсальних послуг поставив населенню в своєму регіоні, а скільки електроенергії продав бізнесу. Відповідно, ПУП може завищувати обсяги споживання електроенергії населенню, ну і відповідно отримувати більше безкоштовної електроенергії від Енергоатому для компенсації таких втрат, а потім він її просто перепродає, цю електроенергію, бізнесу за ринковим тарифом. Водночас обленерго, які афілійовані з ПУПами, можуть прикривати таке нецільове використання електроенергії. Таким чином, більш як двократне зростання прибутків постачальників електроенергії населенню за пільговим тарифом на тлі загального падіння споживання є свідченням можливої перепродажі ними частини електроенергії по ринковому тарифу, яку вони безкоштовно отримують від Енергоатому для компенсації витрат. А тим часом електроенергія для українців може подорожчати практично вдвічі. Про це каже голова НКРЕКП Костянтин Ущапковський. За його словами, розглядається декілька варіантів встановлення нових тарифів на електроенергію. Ну, серед варіантів є і 2 гривні 40 за кіловат-годину, і навіть 2 гривні 80. Ну, можливе підвищення тарифів в НКРЕКП кажуть, що пов'язане з великою вартістю відновлення енергетичної інфраструктури. Ну, адже ціна зруйнованого обладнання після зимових ракетних атак складає понад 8 мільярдів доларів. Корупційна годівниця в Укрзалізниці розквітає з новою силою. Отож, Укрзалізниця нещодавно купила підшипників на 143 мільйона гривень. Ну, ціни просто шокують. Бо вони злетіли навіть не в гривні, ну це зрозуміло через девальвацію нашої валюти, а в доларовому еквіваленті. І мова не йде про якісь імпортні штучки, а про вироби Харківського підшипникового заводу. Ну, наприклад, підшипники там однієї специфікації Укрзалізниця зараз замовила по 487 доларів. А в листопаді 2021 року один з заводів Укрзалізниці замовляв такі ж підшипники в півтора рази дешевше, по 290. Або ще приклад. Підшипники іншої специфікації замовили за 194 долари. А перед повномасштабним вторгненням Росії залізничники замовляли їх в 2,5 рази дешевше, по 76 доларів. Що ви на це скажете?
Війна в Україні розколола мафію. Як пише авторитетне британське видання The Economist, вторгнення вплинуло на злочинність в Україні, Росії та в усьому світі. Ну, головне з цієї статті. Через Україну транспортувалася значна частина контрабанди. Це там афганський героїн і кокаїн з Латинської Америки. Крім того, наша країна один з найбільших виробників амфетаміну в Європі. І в нас є величезний ринок нелегальної зброї. В той же час українська мафія через вторгнення розірвала свої зв'язки з Російською Федерацією. Кажуть, ми бандити, але бути злочинцем не означає бути зрадником. Ну і організована українська злочинність каже, що робить багато чорної роботи для країни в цьому напрямку. Через війну майже весь нелегальний російський бізнес зараз вичавлений з України і багато банд перемістилося до Білорусі. Водночас бойові дії дають українській та міжнародній злочинності нові можливості для професійної діяльності. Це там торгівля людьми, органами, зброєю, афери з біженцями, махінації із держзакупівлями. Ну, не нове, так? Але знову ж таки, війна дарує і шанс позбутися корупції та швидко ліквідувати кримінальні галузі. Економіст пише, що є можливість, що Україна перестане бути раєм для бандитів. Ну, а як думаєте ви, вдасться нам побороти корупцію? А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.